Доброго вечора. Мої друзі звернулися до мене з запитанням, як у нас ситуація з нерухомістю в Одесі зараз. Вони знаходяться за кордоном. Оскільки я професійно цим не займаюся, то я звернувся по допомогу до чату GPT. І ми разом з ним проаналізували одеський ринок нерухомості. Що у нас вийшло, ви зараз почуєте, я вам про це зараз розповім. Тут такий огляд вийшов трошечки в мене великий, тому його, ну, мабуть, на один раз не вистачить. Це буде два відео. Це, скоріш за все, це буде перше відео, тому якщо у вас будуть якісь запитання або у вас якісь побажання, ви маєте унікальну можливість отримати відповідь від чата GPT. Всі ваші запитання, які будуть в коментарях, я до нього адресую, і він дасть на них свої якісь коментарі. Тому не пропустіть такий унікальний шанс. Ну, а я не буду зволікати. Давайте перейдемо на екран моєго комп'ютера і почнемо дивитися аналіз. Я його буду коментувати, будемо дивитися аналіз, який ChatGPT зробив, або ми з ним зробили. Да? І так, поїхали. І так, я задав йому запитання. Ти ріелтор, який займається продажем нерухомості в Одесі, Україна. Проаналізуй, як змінились пропозиції на ринку за останні 3 роки. Створи таблицю. І він зробив такий аналіз і створив таблицю. Аналіз ринку нерухомості в Одесі за останні 3 роки може показати значні зміни, зумовлені економічною ситуацією, війною, міграцією та іншими факторами. Ось, наприклад, таблиці для аналізу пропозицій на ринку нерухомості за 2021-2024 рок. Бачите, я його просив за 3, він навіть за 4 зробив. Так буде краще. І так, показники. Кількість пропозицій. 21 рок. Висока кількість новобудов та вторинного ринку житла. 22. Зменшення пропозицій через початок війни. 23. Суттєве зниження пропозицій через руйнування і міграцію. 24. Тенденція до стабілізації, хоча пропозиції все ще нижчі, ніж довоєнний рівень. Попит на житло. 21. Стабільно високий. 22. Різке зниження через війну, виїзд населення. 23. Попит зосереджений на недорогому житлі або оренді. 24. Відновлення попиту на оренду, але купівля залишається нижчою через невизначеність.
Ціни на новобудови. 21. Поступове зростання цін. 22. Тимчасове замороження цін. 23. Зниження попиту призводить до сповільнення цін. 24. Можливе подорожання через відновлювані проекти на інфляцію. Ціни на вторинне житло. 21. Зростання цін через підвищений попит. 22. Зниження цін через воєнні дії. 23. Помітне зниження, особливо в районах, що постраждали від ракетних ударів. 24. Початок зростання цін в деяких районах, особливо де безпечніше. Орендні ставки. 21. Високі орендні ставки на довготривалу оренду. 22. Суттєве падіння через виїзд орендаторів. 23. Поступове відновлення попиту на оренду, особливо в більш безпечних районах. 24. Відновлення оренди, зростання попиту на короткострокову оренду. Активність забудовників. 21. Висока активність, нові проекти. 22. Багато проєктів зупинено або заморожені. 23. Відновлення будівництва в менш ризикових районах. 24. Активізація нових проєктів, реконструкції та будівництва. Інвестиції в нерухомість. 21. Високі інвестиції, особливо у новобудови. 22. Різке скорочення інвестицій через ризики. 23. Інвестори обережно повертаються на ринок. 24. Поступове повернення інвесторів, особливо у сферу оренди. Загалом ринок нерухомості в Одесі зазнав значного впливу через воєнні дії, однак починає показувати ознаки відновлення, особливо в безпечніших районах і сегментах оренди. Яке відношення і тенденції, я йому задаю запитання, яке відношення і тенденції різниці між запитом і пропозицією на ринку новобудови і вторинного житла по роках? Створи таблицю. Ось таблиця, яка відображає тенденції на різницю між запитом і пропозицією на ринку новобудов і вторинного житла в Одесі по роках. І так, 21. Новобудови. Запит високий. Запит. Високий попит, особливо на елітне житло, на нові комплекси. Пропозиція зростає через активне будівництво. Вторинне житло. Запит. Високий попит через швидку готовність до заселення. Пропозиція достатня, але зростають ціни. 22. Запит. Різке падіння через початок війни. Замороження угод. Пропозиція. Багато проєктів заморожено або призупинено.
Вторинне житло. Запит. Падіння через міграцію та невизначеність. Пропозиція. Різке зменшення, особливо в зонах підвищеного ризику. 23 рок. Новобудови. Запит. Часткове відновлення переважно в безпечних районах або на недороге житло. Пропозиція: недостача активних проєктів. Вторинне житло. Запит. Відновлення інтересу до недорогого житла. Пропозиція значно знижена через руйнування або міграцію власників. 24 рок. Новобудови. Запит. Поступове відновлення, зокрема на доступні або інвестиційні проєкти. Пропозиція. Нові проєкти з обмеженими темпами. Вторинне житло. Запит. Збільшується інтерес до житла у безпечніших районах. Пропозиція. Дефіцит в ряді районів, але ціни поступово зростають. Основні тенденції, він підводить підсумки. Новобудови. У 2021 року ринок новобудов був дуже активним, але війна 2022 року призвела до різкого зниження запиту на пропозиції. Пропозиції скоротились через замороження багатьох будівельних проєктів, хоча у 2024 році ситуація починає поступово стабілізуватися. Вторинне житло. Попит на вторинне житло залишався досить стабільним до початку війни, але з 2022 року він суттєво знизився. У 2024 році спостерігається відновлення попиту на вторинне житло, зокрема в безпечних районах, хоча пропозиція в багатьох районах залишається обмеженою. Ну, так як він починає казати, що у нас є безпечні і небезпечні якісь райони, то я його запитав, які райони Одеси вважаються безпечними, а які ні. І от таку відповідь ChatGPT дав мені на це запитання. В умовах війни безпека районів Одеси значно залежить від близькості до критичної інфраструктури, узбережжя та військових об'єктів, які можуть стати цілями обстрілів. Ось загальний розподіл районів за рівнем безпеки. Відносно безпечні райони. Приморський район, центральна частина. Відносно безпечні частини міста, хоча прилеглі до узбережжя території можуть періодично піддаватись загрозі. Переваги. Розвинена інфраструктура, велика кількість бомбосховищ, центральне розташування. Менше випадків обстрілів у порівнянні з іншими районами. Малиновський район. Віддалений від узбережжя, менш вразливий для ударів морського базування, традиційно спокійний район з переважно житловою забудовою.
Суворовський район. Північна частина. Досить великий район, де північні частини менше піддаються обстрілам. Переважно спальні райони з багатоповерховою забудовою рідше стають цілями атак. Менш безпечні райони. Київський район, де ми живемо. Цей район включає частину узбережжя, що підвищує ризики обстрілів. Військові об'єкти на околицях Київського району можуть бути потенційними цілями. Другий. Суворовський район, південні частини. Райони ближче до узбережжя можуть стати цілями для ударів з моря чи ракетних обстрілів. Промислові зони та інфраструктурні об'єкти тут можуть залучати увагу атак. Приморський район, узбережжя. Узбережжя та портові зони, що входять до Приморського району, підвищують ризик обстрілів з моря або повітря. Ці райони найбільш вразливі до атак через їх стратегічне значення. Загальні рекомендації. Центральні частини міста та віддалені від узбережжя райони є відносно безпечними, але це не означає, що вони повністю захищені від загроз. Узбережжя, порти та військові об'єкти є зонами підвищеного ризику. Ну, це зрозуміло. Місця з кращою інфраструктурою, включаючи бомбосховища та укриття, забезпечують більше захисту під час загроз. Ну, я йому задав таке запитання. Чи можна стверджувати, що на ринку вторинного житла пропозицій більше, ніж запит на них? Чи існують якісь коливання по роках? Зроби таблицю. Так, на ринку вторинного житла в Одесі можна спостерігати коливання між пропозицією та попитом протягом останніх кілька років, особливо через вплив війни. У 2022 році спостерігався різкий спад запиту через міграцію та невизначеність, але пропозиція залишається на ринку, особливо від тих, хто виїхав. Ось таблиця, що ілюструє ці коливання. І так, 21 рок, пропозиція вторинне житло. Висока пропозиція, стабільний обіг на ринку. Запит на вторинне житло, високий попит через швидку доступність і можливість швидкого заселення. Пропозиція, запит був приблизно равнолеглим таким. 22 рок. Зниження пропозицій через зменшення бажання продавати або ризики власників. Запит на вторинне житло. Різке падіння запиту через початок війни, виїзд значної частини населення. Пропозиція більше, ніж запит. У 23 році пропозиція зростає через виїзд частини власників, багато пустих квартир. Вторинне житло Часткове відновлення попиту, але все ще низький у порівнянні з довоєнним рівнем. Пропозиція більше, ніж запит. 24 рок. Пропозиція на вторинне житло починає зменшуватися, ринок стабілізується після попередніх років. Запит вторинне житло. Попит відновлюється, особливо в безпечних районах, хоча залишається нижче. Пропозиція більше, запит, але різниця починає скорочуватися. І так він підводить підсумки тенденції. 21 рік баланс між пропозицією і запитом, вторинне житло активно продавалося і ринок був стабільний. 22 рік. Війна призвела до різкого падіння попиту на вторинне житло, але частина квартир залишилася на ринку через виїзд їхніх власників за кордон. Це створило надлишок пропозицій на ринку. 23 рік. Попит почався частково відновлюватись, проте пропозиція все ще переважала, оскільки багато квартир залишалися порожніми, а нові продавці виходили на ринок через невизначеність ситуації. 24 рік. Пропозиція поступово зменшується, оскільки частина продавців утримується від продажу в умовах стабілізації. Попит поступово зростає, але ще не достигає довоєнних рівнів, хоча ринок рухається до вирівнювання. Загалом пропозиція вторинного ринку в Одесі перевищувала попит у 2022-2023 роках, але до 2024 року ринок демонструє поступову стабільність з тенденцією до скорочення цього розриву. Я йому задав запитання. Існують якісь цифри, кількість людей, які почали продавати житло за ці роки? Створи таблицю. От точні офіційні цифри щодо кількості людей, які вирішили продавати житло в Одесі за останні роки, можуть бути точні цифри, перепрошую, точні цифри, офіційні цифри щодо кількості людей, які вирішили продавати житло в Одесі за останні роки, може бути важким для отримання без доступу до детальних ринкових звітів або даних ріелторських агентств. Однак можна скласти приблизну картину з урахуванням загальних тенденцій на ринку нерухомості та впливу війни. Нижче приведено приблизно дані щодо кількості людей, які вирішили продавати житло в Одесі протягом останніх 3 років з урахуванням оцінки ринку. І так, 21 рік. Орієнтована кількість продавців 15-18 тисяч. Стабільний ринок, багато нових пропозицій, активні продажі через високий попит. 22 10-12 тисяч. Різке зниження продажі через війну, багато людей не бажають продавати або очікують покращення ситуації.
23 рік. Приблизно 12-14 тисяч. Багато людей вирішили продати житло через імміграцію за кордон, але попит все ще низький, пропозиція зросла через виїзд власників. 24. 11-13 тисяч. Стабілізація ринку, частина продавців повертається, деякі утримуються від продажі через очікування на підвищення цін. Основні тенденції, він підводить підсумок. 21 рік. Ринок був активним і багато людей вирішувало продати житло завдяки стабільній економічній ситуації та високому попиту на нерухомість. 22 рік. Початок війни призвів до значного зниження кількості продавців, оскільки багато людей вирішили зачекати або ж були змушені тимчасово залишити житло без наміру його продати. 23 рік. Повернення частини продавців на ринок через міграційні процеси. Власники, які поїхали за кордон, часто продавали свої квартири для забезпечення фінансової стабільності або інвестували в інші країни. 24 рік. Спостерігається поступова стабілізація ситуації, і деякі продавці вирішують утриматись від продажу через надії на зростання цін у майбутньому. Ці дані орієнтировочні і базуються на загальних тенденціях та оцінках ринку. Ну і я його запитав, які поради ти, як ріелтор, дав би бажаючим чи розмірковуючим про продаж житла? І от що він мені відповів. Як ріелтор я б дав наступні поради для тих, хто розмірковує продавати житло, про продаж житла в Одесі в сучасних умовах. Перше. Оцінка ринкової ситуації. Зробіть аналіз ринку. Перш ніж приймати рішення про продаж, важливо оцінити поточну ситуацію на ринку нерухомості у вашому районі. Зараз ринок може бути менш активним через війну, але є райони, де попит починає відновлюватися. Врахуйте місце знаходження. Якщо ваше житло знаходиться у відносно безпечному районі, це може підвищити його вартість і попит на нього. Підготовка житла. Покращення перед продажем. Укладення угоди може залежати від стану вашого житла. Інвестиції в невеликий ремонт або косметичні зміни, фарбування стін, заміна підлоги можуть підвищити його цінність. Документація. Перевірте всі документи на власність і будьте готові швидко надати їх покупцю. Це пришвидшить процес продажі і зробить його більш привабливим. Розуміння цінової політики. Реалістична ціна. Не завищуйте ціну, особливо якщо ринок все ще відновлюється. Ринкова ціна повинна відповідати сучасним умовам і попиту. Встановлення занадто високої ціни може затягнути процес продажу. Гнучкість у ціні. У сьогоднішніх умовах покупці можуть вимагати знижок або домовитися про ціну. Будьте готові до певної гнучкості, але при цьому визначте для себе мінімальну прийняту ціну.
Місцева економічна ситуація. Спостерігайте за економічними тенденціями. Якщо в країні або в регіоні є ознаки стабілізації, це може вплинути на зростання цін на ринку на житло в майбутньому. Якщо ситуація погіршується, можливо, варто продавати зараз, щоб уникнути подальшого падіння вартості. Інвестування виручених коштів. Подумайте, куди вкладати гроші. Якщо ви плануєте продати житло, важливо мати план для подальшого використання коштів. Можливо, це буде покупка нерухомості в іншому місті або країні, або інвестування у стабільні активи. Реклама і маркетинг. Професійні фотографії та реклама, якісні фотографії та правильне представлення вашої нерухомості в інтернеті є ключем для залучення покупців. Професійні фотографії або відеотур, 3D-тур можуть значно підвищити інтерес до вашого житла. Зверніться до ріелтора. Співпраця з професіоналом може пришвидшити процес продажу. Ріелтори мають базу клієнтів та досвід ведення переговорів, що може економити вам час і зусилля. Період для продажу. Обирайте правильний момент, визначайте найкращий час для продажу з огляду на поточні обставини. Восени та взимку ринок часто менш активний, але це може змінитися через відновлення попиту або певну стабільність в країні. Безпека угоди. Перевірка покупців. У період нестабільності важливо ретельно перевіряти потенціальних покупців, щоб уникнути шахрайства. Якщо є можливості, консультуйтеся з юристом на кожному етапі продажу. Зараз на ринку є як виклики, так і можливості. Продаж нерухомості може бути доцільним, якщо ви ретельно підготуєтесь та зрозумієте всі аспекти ринку і власних фінансових цілей. Я йому задав запитання, які показники вказують на те, що ринок в Одесі почав стабілізуватися? Стабілізація ринку нерухомості в Одесі після періоду невизначеності та кризових явищ може бути оцінена за кількома ключовими показниками. Ось основні ознаки, які вказують на те, що ринок почав стабілізуватися. Зростання попиту на житло. Збільшення кількості покупців. Якщо кількість потенціальних покупців починає зростати, це свідчить про відновлення інтересу до придбання житла. Після падіння попиту через війну поступове повернення покупців на ринок є важливою ознакою стабілізації. Повернення до купівлі інвестиційного житла. Інвестори знову цікавляться нерухомістю як засобом збереження та примноження капіталу, якщо вони вбачають стабільність ринку та перспективи його розвитку.
Стабілізація або незначні зростання цін. Ціни на житло припинили падіння. Якщо протягом кількох місяців ціни на нерухомість перестають знижуватися і демонструють стабільність, це може бути ознакою, що ринок досяг свого дна і починає стабілізуватися. Початок зростання цін, навіть невелике підвищення цін на нерухомість у відносно безпечних районах міста може вказувати на покращення ринкової ситуації та довіру покупців. Збільшення кількості угод. Зростання кількості угод купівлі-продажу. Якщо статистика показує зростання кількості угод купівлі-продажу житла, це свідчить про те, що ринок стає активнішим. Навіть якщо цей ріст незначний, це все ж одно позитивний сигнал. Активація на ринку вторинного житла. Ринок вторинної нерухомості зазвичай швидше реагує на зміни в економічній ситуації, тому збільшення кількості угод у цьому сегменті є важливою ознакою стабілізації. Стабільний рівень пропозицій. Пропозиція не перевищує запит надто сильно. Якщо ринок нерухомості демонструє баланс між кількістю доступних об'єктів і попитом, це свідчить про те, що ринок виходить у фазу стабільності. Надлишок пропозицій зазвичай вказує на кризу, тоді як зменшення розриву між пропозицією і попитом – ознака стабільності. Збільшення кількості інвестиційних проєктів, активізація новобудов, поява нових інвестицій, збільшення кількості іноземних інвесторів, відновлення іпотечного кредитування, зменшення рівня оренди порожніх квартир, поліпшення загальної економічної ситуації. Висновок. Ознаки стабільного ринку нерухомості в Одесі включають зростання попиту, стабілізацію цін, збільшення кількості угод купівлі та продажу та активізацію будівельних проєктів. Якщо ці показники продовжують демонструвати позитивну динаміку, це свідчить про поступове відновлення стабілізації ринку. Ну і я попросив його створити графік, він тут стабілізації ринку, він графік мені зробив, але він у мене тут не відображається в цій програмі, тому я його викладу особно, цей графік, ви його побачите на екрані. І на тому я на сьогодні закінчую огляд ринку. Я планую все-таки зробити ще одну таке відео, тому що, ну, головне, що цікавить мене в цій ситуації, ну а яка ціна все-таки на нерухомість, які, наприклад, ціна метра квадратного або яка ціна сотки землі. Тобто ці всі питання ми з вами продискутуємо, або ви почуєте їх в наступному відео. Тому не забудьте написати в коментарях, якщо вас щось цікавить. Я ще раз повторюю, унікальний шанс отримати відповідь від ChatGPT на ваші запитання.
Ну, підтримайте канал, ткніть там цю побажайку і напишіть коментар. От у мене наразі все. Дякую вам за увагу. Пока-пока. Тримайтеся, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, спускайтеся в укриття. До побачення, гарного вам вечора.